Він сидів у своєму кріслі, зачарований тим, що було на екрані його комп'ютера. Мерзенні збочення і стогони екстазу. Він бажав лише одного – приєднатися до них, втілити в життя щось таке ж божевільне, як це. Він витратив цілу вічність на пошук потрібного матеріалу, справді огидного. Він звик приховувати свою справжню особистість, ніхто не міг дізнатися його секрет. Про фантазії, які так довго турбували його розум, про план, який він виношував останні два тижні. двадцятичотирирічна Ребекка Гей прикрашала свій дім, готуючись до Геловіну, свято, яке так любив її трирічний син Конвей. Життєрадісна, довірлива та щира. Саме так характеризували її рідні та просто знайомі люди. Її мати часто казала, що Ребека – серце й душа їхньої великої родини. Хлопець Ребеки, Аарон Квін, з яким вона зустрічалась ось уже два роки, купив обручку і планував освідчитися їй наступного дня на очах у всієї родини. Вони постійно мріяли про майбутнє, про дітей, і Аарон не міг дочекатися моменту, коли вона стане його дружиною. Але це був не єдиний чоловік, який думав про Ребеку того вечора. О другій годині ночі Ребекка Гей прокинулася від дивних звуків. Вона прокралася в передпокій і тут же отримала удар по голові. Хтось бив її гумовою киянкою знову і знову. Вона намагалася відбитися, але сили швидко покидали її тіло. «Ти за що?» – задихаючись, прошепотіла вона і знепритомніла. Нападник швидко застебнув кабельну стяжку на її шиї і затягував її доти, доки дівчина не перестала дихати. У неї не було жодного шансу врятуватися і розповісти кому-небудь правду, а правда була воістину шокуючою. Тепер нападник діяв швидко. Він уже давно фантазував про цей момент і збирався насолодитися ним сповна, знімаючи одяг із бездиханного тіла і втілюючи в реальність свої збочені, мерзенні мрії.
У будинку місцевого пастора Джона Дугласа Вайта пролунав телефонний дзвінок. Це була його наречена Саллі, яка зі слізьми на очах повідомила, що її донька Ребека зникла. Джон і Саллі були заручені. Пастор іноді доглядав за маленьким сином майбутньої падчерки, поки вона була на роботі. Чутки про зникнення молодої матері поширювалися містечком зі швидкістю лісової пожежі. Наступні двадцять годин, поки поліція розшукувала Ребеку, пастор читав молитви для занепокоєних парафіян. Але щось не подобалось поліціянтам у цій людині в рясі. Шериф Лео Міодушевський не міг зрозуміти, що саме, але щось у Джоні його насторожувало. Шериф вирішив перевірити своє професійне чуття і дізнатися все про минуле пастора Вайта. Кримінальна історія милого п'ятдесятип'ятирічного служителя церкви містила щонайменше дві судимості за насильницькі злочини. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Вайту було двадцять три роки. Він був одружений і жив у Батл-Крику, штат Мічиган, коли він запросив свою сімнадцятирічну сусідку Терезу Етертон до свого підвалу подивитися на іграшковий гоночний трек. Перший удар ножем, нанесений ззаду, припав під ліву лопатку дівчини. Він, посміхаючись, наносив удар за ударом. Дівчина втратила свідомість, і Вайт її зґвалтував. Коли я прийшла до тями, він витирав мій рот, поцілував мене в губи, взяв за руку і сказав.
Забирайся звідси. Мені дуже шкода, що так сталося, але якого біса? Ти всього лише жінка.
На щастя, юна Тереза вижила і звернулася до поліції. Того ж дня Джон був заарештований і відправлений до в'язниці. Суд присяжних визнав Вайта винним у замаху на вбивство,
Я не слухав людей, які намагалися сказати мені, що у мене дійсно є проблема, і зараз я це розумію.
сказав Вайт у суді.
Тільки з милості Божої жертва ця юна дівчина Тереза все ще жива.
Вайта засудили до тюремного ув'язнення на термін від п'яти до десяти років з обов'язковим проходженням психіатричної консультації. Однак за ґратами Вайт просидів недовго. Він заявив про свою часткову амнезію і подав апеляцію. Його адвокат припустився помилки, не висунувши вимогу про експертизу з визнання неосудності. Адвокату Джеймсу Томперту платив батько Вайта, який не хотів витрачати тисячу доларів на незалежну психіатричну експертизу. Тому апеляційний суд скасував вердикт присяжних і відправив справу на новий розгляд. Адвокат був більше стурбований бажаннями батька підсудного, ніж інтересами свого клієнта, написали судді апеляційної інстанції.
Однак замість нового судового розгляду Вайт отримав угоду – два роки умовного терміну ув'язнення і курс психіатричного лікування. Тереза Етертон нічого не знала про угоду. Кілька років по тому я стояла в черзі і почула його голос. Я одразу впізнала його, бо чула цей голос в своїй голові майже щодня. Я озирнулась, а він стояв ззаду і просто мені посміхався. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році тридцятисемирічний Джон Вайт, його вагітна дружина і двоє дітей мешкали в селищі Комсток, штат Мічиган. Того ж року він познайомився з двадцятишестирічною Віккі Сью Волл, і у них зав'язався роман. Вони працювали на одному підприємстві, де Вайт був водієм вантажівки і займався технічним обслуговуванням у компанії Textile Systems. одинадцятого липня родичі Уолл заявили про її зникнення, і поліція почала масштабні пошуки. До рук слідчих потрапили записи з камер спостереження на стоянці продуктового магазину в містечку Комсток, на яких видно, як Віккі сідає в чорний пікап до чоловіка з бородою о третій годині ночі. Це був останній раз, коли жінку бачили живою, а поліція ідентифікувала Джона як особу, яка сиділа на водійському сидінні. Тодішній помічник шерифа округу Каламазу Ерік Дунітхан першим допитав Вайта. Він ухилявся від відповідей. Спочатку він казав, що не розуміє, про що я кажу. Він казав, що не бачив її тієї ночі. А коли я пред'явив йому відео з камер відеоспостереження, на якому Вікі сідала в його автомобіль, він раптом згадав, що забирав її з магазину і відвіз додому, бо в неї не вистачало грошей на таксі. Я вже тоді розумів, що він убив її, але мені були потрібні прямі докази. Протягом кількох днів Вайт намагався накласти на себе руки за допомогою алкоголю і снодійних пігулок. Пізніше він зізнався, що, можливо, саме він заподіяв Вол шкоди під час одного зі своїх регулярних провалів в пам'яті. Дружина Вайта розповідала про його множинні особистості і про те, що, коли він щось робить, йому здається, що він спостерігає за собою зі сторони. Тим часом детективи наближалися до розв'язки. Вони перевірили його пікап, у якому востаннє бачили Вікі Сью за допомогою люмінолу, хімічної речовини, що випромінює блакитне сяйво, коли змішується із залізом, яке міститься в крові. Він світився в кількох місцях. Він дуже добре вимив автомобіль, сказав Дунітхан.
За шість тижнів після зникнення мешканець округу Каламазу Томас Мескіл ішов дорогою поруч із будинком своїх батьків за дві милі від парковки, де в останній раз бачили Вікі Сью. Я помітив сліди від волочіння. Пройшовши далі, я побачив білі жіночі кросівки, а коли до мене дійшов сморід, я помітив череп. Жіноче тіло було оголене, за винятком сорочки і бюстгальтера на шиї. Тіло настільки розклалося, що судово-медична експертиза не змогла визначити причину загибелі. Вайта викликали на допит, і він швидко визнав себе винним у ненавмисному вбивстві. За його словами, Вікі погрожувала розповісти його дружині про їхній таємний роман, і він хотів лише її налякати, але зайшов занадто далеко. У тюремному листі, написаному дружині, Вайт готувався до довічного ув'язнення.
Я просто відчуваю полегшення від того, що тепер ти знаєш правду. Бачиш мене справжнього. Можливо, я потраплю до в'язниці до кінця життя, і я не можу не думати про те, що це може бути на краще для тебе та наших дітей.
На слуханні з ухвалення вироку в травні дев'яносто п'ятого року Вайт вибачився перед сім'єю Вол, назвавши вбивство трагічною випадковістю. Джона засудили до тюремного ув'язнення на термін від восьми до п'ятнадцяти років з можливістю дострокового звільнення. Під час свого ув'язнення він відкрив тюремному психологу зловісні бажання, включно з фантазіями про некрофілію. У дві тисячі сьомому році, відсидівши за ґратами дванадцять років, Вайт був вільною людиною. До того моменту дружина встигла з ним розлучитися. У в'язниці він проходив сеанси групової терапії, а також пройшов курс медикаментозного лікування. Але, незважаючи на це, його син Габріель Уайт вважав, що його батько не змінився.
Він знав, що психічно хворий, але відмовлявся визнавати це, розповісти про це людям, прийняти допомогу. Він був божевільним від маківки до кінчиків пальців ніг.
У дві тисячі дванадцятому році Джон Уайт переїхав у Маунт-Плезант, став пастором невеличкої церкви і побрався з жінкою зі своєї громади, чия донька Ребекка Гей мешкала за кілька будинків від нього. Оскільки Вайт був проповідником, зарученим з її матір'ю, Ребекка дозволяла йому доглядати за її трирічним сином. Вони не знали, що ця людина справжній монстр, одягнений у рясу священнослужителя. тридцять першого жовтня о шостій годині ранку Джон випив чотири або п'ять пляшок пива і увійшов у трейлер Ребекки Гей. Він завдав їй травми гумовою киянкою, застебнув кабельну стяжку на її шиї і затягував її доти, доки життя не залишило її тіло.
Тепер Джон діяв швидко. Він уже давно фантазував про цей момент і збирався насолодитися ним сповна, знімаючи одяг із бездиханного тіла і втілюючи в реальність свої збочені, мерзенні мрії. Світанок уже почав забарвлювати небо того геловінського ранку, коли Джон завантажив у свою вантажівку важкий сміттєвий мішок і закривавлені ганчірки, які він використав, щоб прибрати сліди свого жорстокого злочину. Він викинув усе на тихій, лісистій дорозі за містом. Потім припаркував автомобіль Ребекки біля пабу, щоб поліція вирішила, що його викрали. Він викинув її телефон, ключі і сумочку в найближчий смітник і помчав назад до будинку Ребекки. Він не хотів, щоб малюк Конвей прокидався один. Вайт вимив себе і свою вантажівку, а потім розбудив хлопчика. Він бавився з ним, погодував його сніданком, допоміг одягнути костюм на Геловін і відвіз його до батька в Маунт Плезант. Йому залишалося тільки продовжувати прикидатися, і скоєне, можливо, зійшло б йому з рук. Коли Ребека не з'явилася на роботі, до неї додому завітала стурбована колега. Після того, як був знайден її автомобіль, правоохоронці провели ретельний обшук у помешканні та автомобілі Ребекки. Слідчі зосередилися на нареченому Саллі, Джоні, якому на той час було п'ятдесят п'ять років. Зрештою, він жив у тому самому парку трейлерів і регулярно підвозив Конвея до його біологічного батька. Спочатку Джон стверджував, що бачив Ребеку живою, коли зранку заїхав за Конвеєм. Але його історія змінилася, коли поліціянти знайшли кров і розірване намисто в багажнику його вантажівки. Правоохоронці вирішили провести обшук його будинку та автомобіля та виявили пакети з гумовою киянкою, застібки, пакети для будівельного сміття та жіночу білизну. Після того, як вони дізналися про його хворобливе минуле, він все ж зізнався, що в ніч напередодні Геловіну він випив пива і переглянув порнографічні сайти, де люди вчиняли статеві акти з мертвими тілами. І хоча він зізнався, що вбив Ребеку, він заперечував сексуальні дії. Але це було не так. В обмін на угоду про визнання провини він розповів, куди викинув її тіло. Член церкви, який найняв Джона Вайта як пастора, сказав репортерові газети «Детройт Ньюс».
Він був абсолютно розкаяним. Будь-яка людина, зустрівши Господа, стає іншою людиною. Він робив багато добра в громаді, а сам сатана не хотів, щоб він робив добро, і сатана дістався до нього.
Більшість парафіян вважала, що холоднокровний збочений злочин був не більш ніж підступом самого диявола.
Тіло Ребекки Гей знаходилося у великій канаві за милю від її будинку. Він продовжував казати, що він непогана людина, що він пастор, що йому шкода людей з його церкви. Я не пригадую, щоб він справді розкаювався, сказав шериф Лео Міодушевський. Він просто казав, що вона його дуже приваблювала. Це божевільна трагічна ситуація. Мені дуже боляче за цього маленького хлопчика, сказала Тереза Моріс, перша відома жертва Вайта. Мені дуже боляче за цю сім'ю. Вони довіряли йому, тому я прекрасно розумію, через що вони зараз проходять. Потім виступила Саллі Гей. Вона не дивилася на чоловіка, з яким колись була заручена. Я стою тут сьогодні, щоб бути голосом Ребекки, тому що в неї більше нема голосу. Той, хто не виявив милосердя до Ребекки, тепер перебуває на милості суду. Ми чекаємо на справедливий вирок. У квітні дві тисячі тринадцятого року Джона Дугласа Вайта було засуджено до п'ятдесяти шести років тюремного ув'язнення. А двадцять восьмого серпня п'ятдесятишестирічний Уайт був знайдений повішеним у своїй тюремній камері. Як ви вважаєте, чи може людина, яка сиділа у в'язниці за сексуальні злочини, бути пастором? Пишіть свою думку в коментарях і дякую за перегляд.